Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Навчимося робити синтаксичний розбір речення. А що таке синтаксичний розбір? Зробити синтаксичний розбір речення – це підкреслити головні та другорядні члени речення, записати його характеристику. А з чого починати розбір? Спочатку підкресли головні та другорядні члени речення, а потім запиши характеристику речення. Головні члени речення, підмет, відповідає на питання «хто що», а присудок відповідає на питання «що робить предмет, який він є, хто він такий, що він таке». Другорядні члени речення – це додаток, відповідає на питання непрямих відмінків, означення відповідає на питання «який, чий, котрий», обставина відповідає на питання «де, куди, звідки, коли, як, чому». Послідовність розбору. Перше. Вид речення за метою висловлювання – розповідне, питальне чи спонукальне. Визначте вид речення за емоційним забарвленням – окличне чи неокличне. Вид речення за будовою – просте чи складне. Запам'ятай, просте речення має одну граматичну основу, а складне – двічі більше граматичних основ. Напиши вид речення за складом граматичної основи – односкладне чи двоскладне. Односкладне речення – це речення, граматична основа якого складається з одного головного члена речення. А двоскладне речення – це речення, граматична основа якого складається з двох головних членів речення – і підмета, і присудка. Напиши вид речення за наявністю чи відсутністю другорядних членів речення, поширене чи не поширене. А також напиши речення ускладнене чи неускладнене. Ускладнене може бути однорідними членами, звертаннями, вставними словами. Зразок розбору. З добра й любові приходить щастя. Підкреслюємо головні члени речення, а потім другорядні. Пишемо характеристику речення: розповідне, неокличне, просте, двоскладне, поширене, ускладнене однорідними обставинами. Запаморочливо пахло в'ялим листям. Підкреслюємо головний член речення та другорядні. Пишемо характеристику речення: розповідне, неокличне, просте, односкладне, поширене, неускладнене.
Горіть і боріться. Підкреслюємо головні члени речення. Другорядних членів речення в цьому реченні немає. Пишемо характеристику: спонукальне, окличне, просте, односкладне, непоширене, ускладнене однорідними присудками. Запиши послідовність розбору. Перше. Визнач граматичну основу речення та другорядні члени. Вид речення за метою висловлювання, вид речення за емоційним забарвленням та забудовою. З'ясуй, двоскладне речення чи односкладне. Визнач вид речення за наявністю чи відсутністю другорядних членів речення. З'ясуй, чи ускладнене речення однорідними членами, звертаннями або вставним словом. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.